Напрацьовувати силу волі для виконання взятих обіцянок та поставлених завдань. Сила волі – це е, е, поважати себе. Це е, е, є така тема, одна стаття «Чоловік номер чотири» у мене на сайті, там, де говориться, що людина спеціально себе провіряє в стресових ситуаціях. Допустим, ем, так як я сам ремонтую все, і е, рідко коли я виключаю в хаті пробки, в мене частний дім, для того, щоб під'єднати розетку або виключатель. Я під током е, спеціально це скручую, щоб е, е, бути акуратним. Я випробовую себе в стресових ситуаціях. І коли інший раз мене смикне, я себе похвалю і кручу далі. Оце називається сила волі. Знати себе, е, як, що буде якась ситуація, е, як я буду діяти.
Угу, понятно здесь.
То, що ми говорили, взяти обіцянку, і якщо чуєш, що не можеш виконати, зарані повідомити про свої зміни. Це сила волі. Це переступити свої невдобства, признавши їх, і стаєш сильним. Це сила волі. Той, хто стидається своїх мінусів, в того слаба сила волі. Сильний ніколи не буде ховати свої мінуси, він, наоборот, буде хвалитися ними. Щоб люди знали, що в нього є мінуси. Це сила волі.
Угу.
<clears throat> Люди ще бувають незрілі, коли вони не пройшли дитинство, коли вони не пройшли достойно в дитинстві певні речі, і коли вони виростають, вони починають боротися або доказувати, що вони зрілі. І вони тому стають на сторону боротьби, протистояння або доказу, бо вони ще не вийшли з дитинства. Одна із причин боротьби. Так же само можуть бути молоді душі. Є різні е, вік душі. Так само потрібно е, враховувати ці речі.